Папа Римський у промові на Великдень згадав Україну. Це стало останнім зверненням понтифіка про нашу країну. двадцять першого квітня в понеділок Ватикан оголосив, що понтифік помер. Напередодні Папа Римський Франциск після важкої хвороби з'явився перед вірянами на Великдень і згадав про війну в Україні. А саме, щоб Воскреслий Христос дарував Україні, спустошеній війною, свій пасхальний дар справедливого миру. Його цитата була: «Нехай Воскреслий Христос дарує Україні, спустошеній війною, свій пасхальний дар, свій пасхальний дар миру та заохочує всі залучені сторони продовжити зусилля, спрямовані на досягнення справедливого і міцного миру. Нехай у цьому ювілейному році Великдень також буде гідною нагодою для визволення військовополонених та політв'язнів». Йшлося у промові. Загалом Франциск неодноразово висловлював співчуття України через війну з Росією. Тож, яким запам'ятається понтифік українцям? Мабуть, папі Франциску знайдеться місце у серці та пам'яті України, так як він не забував про українців у важкі часи. Папа був ініціатором численних благочинних акцій і зборів для українських біженців, особисто зустрічався з постраждалими від російської агресії. Коли в двадцять другому році почалася повномасштабна війна, папа підтримав Україну. двадцять п'ятого лютого він, свідомо порушуючи протокол, сам пішов до консульства Росії у Ватикані просити, щоб там передали керівництву благання припинити війну. Звісно, росіяни лише посміялися над проханням святого Отця. Франциск також засудив різанину в Бучі та підняв український прапор. І хоч деякі його заяви про війну сприймалися суперечливо, але в основному він підтримував Україну. І навіть під час зустрічі з українськими вірянами у соборі Святої Софії в Римі папа заявив, що щовечора молиться українською. Знаєте, ми взагалі тут не для того, щоб піарити ту чи іншу релігію чи релігійного діяч-, діяча, але, як кажуть в народі, по справах їхніх впізнайте їх. І ось, очевидно, як білий день, це ось таки два абсолютно різних світи. Наприклад, в той час, як Росія та ер пе це влаштували справжнє гоніння на учасників ем ге де «АЛЛАТРА» за озвучування правди про клімат, Папа Франциск підтримав ініціативи руху в питаннях збереження навколишнього середовища та збереження людських життів в умовах наростаючих кліматичних загроз. Кожен з нас може сповідувати ту чи іншу релігію або взагалі бути атеїстом, але погодьтеся, кожен з нас хоче жити в світі, де правда є основою, а людське життя цінується, і найвищі моральні цінності керують кожною дією. І дії Папи Франциска говорять краще тисячі слів.